Маленький єврейський хлопчик розповідав своїй матері про те, як він отримав роль у п'єсі, яку ставитимуть у школі. Мама його запитала: «А яку ж роль ти будеш грати, Ізю?» Син відповів: «Я зіграю роль чоловіка-єврея, мамо». Ізю, терміново повертайся до вчительки і скажи їй, що ти таки хочеш роль зі словами. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Директриса. Поки всі випускники не пройдуть медогляд, атестати ніхто не отримає. Ну, що робити? Йдуть проходити, а в самому кінці всього цього медогляду взяття мазка. І, як назло, бере цей самий мазок студент-практикант медичного училища. Ну, куди подітися? Заходить випускниця, знімає трусики, приймає відповідну позу, розводить руками сідниці, хвилинне очікування, ніяких дій. Відчуває вона, <laughs> милується гад, щоб тобі повилазило. І тут він так мило каже: «Юна леді, взагалі-то ми мазок з глотки беремо». Марку Соломоновичу, і чому вас жінки люблять? Тому що я розумний. А чому ж ви не одружуєтеся? Софія Мойсеївна, ви що, глуха? Салат готувала точно за рецептом, тільки замість курки взяла рибу, замість грибів поклала банани, а замість пармезану – бринзу. Вирішила не тушкувати, а відварити, адже це корисніше. Сіль не додавала зовсім, але додала на свій смак корицю, ванільний цукор і зелену цибулю. Вийшла абсолютна бурда. Взагалі не їстівне, навіть кішка їсти не стала. Рецепт дурня. Автор Бовдур. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чому пиво так швидко виходить із організму? Тому що пиву не треба змінювати колір. А чому ж тоді пиво «Жигулівське» виходить ще швидше? Пиву «Жигулівському» не треба ще й змінювати смак.